Дорогі друзі, от я не знаю, от буває така зустріч, от бачите, отакий гриб. Я в них не розбираюся в грибах. Ну він такий цікавий. Може, це якийсь мухомор чи щось іще гірше. Але він реально круто виглядає. Я його назвала гриб булава. Подивіться. Такий гриб шукає кожен генералисимус або е, гетьман, той, хто мріє бути гетьманом. І от дивіться, недосяжна мрія бути гетьманом зараз, от поруч. Ну, це не для мене, це для того, хто шукає. Дивіться. Поїв і вже гетьман. Результат одразу. <laughs> Пропозиція. Можу навіть локацію скинути. <laughs> Поза як тут немає нічого важливого поруч. Тож спокійно можна влаштувати собі грибний, як, як не знаю, фуршет, да, грибний фуршет, гетьманський фуршет. І, і побачити, що далі буде. Але це реально круто виглядає. Гетьмани, де ви? <laughs> Здаю локацію. <laughs> Можу передати нашій владі.